Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни. Лиш не зроби слухняною рабою, не ушукай її крил необітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заблудатись в дрібницях. Не розміняй на стопчики доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І у них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена. Ти що поробиш? Тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою, і дзвін мечів до третьої весни. Моя любов, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни.